Вітаю, друзі! Дякую за те, що ділитесь з нами кавою. Вітаю, друзі! Дякую за ваші донати, за спонсорські пакети через Patreon, через YouTube і за підтримку вподобайками, коментарями, те, що ділитесь нашими етерами, за те, що прямо під час етеру реагуєте. <clears throat> Системи YouTube, вони такі, які вони є, і ми їх враховуємо. Кожен ваш перегляд надає нам можливість е, таку, що YouTube рекламує нас п'ять разів. Тому чим більше переглядів, тим, звісно. А переглядів в вечірніх етерах, на превеликий жаль, дуже мало. І постійно у моєї команди встає питання, чи потрібні ці етери, чи потрібно продовжувати цю роботу. Вона непроста, вона ресурсно ємна, вона забирає ресурс, мій час особистий, і треба постійно бути, знаходити теми, які цікаві людям. І є таке враження, що я проводжу нецікаві бесіди. Тому подумайте, будь ласка, що особисто ви можете зробити для розповсюдження цієї інформації і е, те, щоб переглядів ставало більше. Отже, призиваю вас допомогти нашому каналу, бо вечірні етери, ранішні теж не дуже, але вдвічі краще, ніж вечірні. Тому, друзі, <clears throat> сподіваюся на вашу свідомість і усвідомлення і прошу допомоги. Ну, запрошую, звісно, на навчання, на проходження марафонів, таке інше. Це теж змінить ваше життя на краще, але тим не менше. Отже, будь ласка. Ну і, звісно, Починаємо, починаємо розмову. Я вже багато разів говорив на цю тему, але тим не менше, дивлячись і читаючи ваші дописи, коментарі, розумію, <clears throat> що деінде ми недооцінюємо, а інколи переоцінюємо ту задачу, яка стоїть перед нами. Ви знаєте, я вже говорив, що в мене була приятелька, яка говорила мені, е, любий мій, не завжди те, що вважає, виглядає простим, є простим. Інколи за простим криється досить складні питання. І треба бути готовими до, до цього. Інша справа, що е, сказала вона це після того, як е, ми, як, як <clears throat> ми отримали, не отримали відразу притомний результат від е, роботи, роботи з, зі мною. І виявилося, що моя ситуація не така проста, як здавалося. І я практично щодня згадую ці слова з подякою цій людині, цій моїй в той час подрузі. І я дуже шаную за той вклад, який вона зробила своїми порадами, своїми на той час знаннями, якими вона ділилася зі мною. І я вам скажу, що не все часто так е, погано, як ви собі вважаєте, і е, лишня драмат, драматизація процесів теж не потрібна, але інколи і ситуація, яка досить проста, вона м, насправді виявляється багаторівневою і е, вимагає більш е, серйозного втручання, більш серйозної розбору і е, уваги і всього іншого. Тому, друзі, будь ласка, враховуйте це в своїх, е, е, я знаю, в своєму житті, що перше, все, що так вас здається досить непід'ємним, інколи вирішується досить просто. Тому треба, яка, який ви, вихід? Треба просто брати і робити, брати і вирішувати. Треба <clears throat> намагатися знайти рішення, і вже чи простим воно буде, чи складним, Ну, вирішувати, вибачте, не нам з вами. І ситуація інколи, коли починаєш, да, в цьому житті вона не дуже складна, але в минулих життях вона має глибинні е, свої якісь е, і причини, і багатошаровість, і тому треба буде працювати, працювати і працювати. У мене було саме так, що те, що виглядало простим, виявилося досить складним. І це були, на превеликий жаль, роки роботи. Інколи дивишся питання, ну, надзвичайно складне. Ну, не розумієш, як за нього взятися. А давай спробуємо. А давай. І раз. І рішення. І ти думаєш, як? Як може таке бути? Так просто? Це означає, що десь в минулих життях, в цьому житті було напрацьовано багато роботи, зроблена і проведена в контексті вже вирішити це питання. Воно було готове до рішення. І тому тут нічого дивного немає. Насправді, ну, багато таких є моментів, які вже готові до рішення, вони виглядають складними, трошки лячними, але тим не менше, коли торкаєшся, бац, і все потануло, і проблема зникла, не начебто її не було. Більше того, вона відкрила вам двері до нових можливостей і дала можливо, нові можливості, дала нові вміння, дала розуміння нових, нових етапів і дала розуміння того, хто ви є насправді, і, і наскільки ви потужний, і наскільки ви потужно можете вирішувати і свої питання, а можливо вже й допомагати іншим. Тому будьте уважні, не лякайтеся ніколи. Навіть якщо у вас виявилося ваше питання багатошаровим, і е, ну нічого, будете е, розбирати цей завал по його нашаруванню. Йти від е, завершення, від цього дня туди вниз і знаходити рішення кожному етапові і розбираючи ці завали. Це досить інколи монотонна робота, інколи захоплююча. Це завжди навчання, пробудження сили, завжди надає і надихає на вас на певні <clears throat> досягнення, якщо хочете. Отже, обіймаю вас щиро. Що ви з цього приводу думаєте? <laughs> Обіймаю. Мирного, безпечного вечора вам, мої любі.